Зелена країна – це перш за все наша екологія, наше майбутнє і відновлювальні, якщо брати по технології, відновлювальні паливні ресурси, це виробництво, це робочі місця. І ми повинні створювати свою Україну зеленою. І коли Україна переможе, вона переможе в святковому часі, ці дуби будуть символом того, що вони посаджені під час воєнного стану. Посаджені дітьми, посаджені лісівниками, а також працівниками військової адміністрації.
Дані умови, які є на цьому зрубі, дозволяють створити високоякісні, високобонітетні культури дуба звичайного з формою десять одиниць. Яка приживлюваність? Ну, на мою думку, це буде майже сто відсотків. Чому? Тому що сокорух мінімальний ще сіянців, брунька не пішла. Тобто всі умови для того, щоб гарна була приживлюваність, у нас є.
Ліс і чисте довкілля – це е, природа, а природа – це життя. Е, тому ми садимо, щоб зберегти своє життя і життя свого майбутнього покоління.